Спростувати міфи навколо Донбасу і війни. В Івано-Франківську презентували книгу «Примарна ясність». Над нею працювали юристи, журналісти, правозахисники з різних громадських організацій.
Автори книги розповіли, які настрої були на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому році та як ворог працював над тим, аби перебільшити чисельність проросійських мітингів.
Російська пропаганда, вона активно працює на те, щоб переконати не лише там міжнародні структури, а й українське суспільство, що в нас тут виключно там громадянський конфлікт, що в всіх подіях чотирнадцятого року виключно винна от певна категорія людей, але насправді цієї критичної маси для таких змін її не було без, і без російського втручання, без російської агресії неможливо був оцей розвиток подій.
Окремий розділ присвятили темі отримання окупаційних паспортів та чи справді люди могли від них відмовитися. Також проаналізували, чому частина українців залишилася жити в окупації.
В кожного свої підстави. Буває, що це через родину, яка не має змоги виїхати, можливо, через інвалідність або через похилий вік. Є люди, які там жили все своє життя, вони будували там своє життя, вкорінилися, і для них страшно полишати цю територію, бо це фактично виїжджати в невідомість. Говоримо і про те, що після дві тисячі чотирнадцятого року були випадки, коли люди поверталися в окупацію. На жаль, така тенденція зараз також спостерігається, коли люди, які виїжджали, там, наприклад, з Запорізької області, з Херсонської області, з окупації, вони повертаються зараз туди, і ми намагаємося пояснити, чому це відбувається.
Збірку «Примарна ясність» писали на основі інтерв'ю з потерпілими від війни, проводили фокус-групи, а також аналізували дані з відкритих джерел.
Кожна медаль, кожна монета, вона має дві сторони. І а, такі складні а, соціальні, історичні, демографічні проблеми не можна розглядати плоско. Ми намагаємося продемонструвати, що ті укорінені в нашому суспільстві стереотипи щодо східних регіонів, перш за все, вони мають а, переглядатися, мають а, поборюватися і трансформуватися.
Книгу «Примарна ясність» можна безкоштовно завантажити у мережі інтернет.